Усім привіт! І сьогодні моя клієнтка підняла дуже цікаву тему, дуже тонку, просту, але дуже дієву. І ця тема – це наш сон. Ця інформація буде дуже корисна, корисна для дівчаток, які тільки вступають в жіночність, для дівчаток, які планують вагітніти, і для вагітних жінок. Тому що наш сон – це дуже важливий етап, фундамент для нашого організму, тим більше для нашої гормональної системи. І коли ми допомагаємо нашому організму іти на, на такому рівні, легкому, вільному, він за це нам дякує, і ми це відчуваємо. Але коли ми дуже пізно лягаємо спати, пізніше двадцять другої — двадцять третьої години, у нашому організмі не виробляється гормон мелатонін, який відповідає за спокій, рівновагу і відновлення. Тому, любі мої жінки, особливо ті, хто зараз вагітний, бережіть свій сон і навчіть свій організм, виробіть собі таку привичку лягати вчасно спати. Тому що, коли немає мелатоніну, в нас, в нашому організмі дуже багато гуляє гормону кортизол, який відповідає за стрес. І коли його є дуже багато, наша вагітність, наш, коли ми вагітні, в наш розум приходить те, що є стрес, що є загроза для життя нашої дитинки, і тому можуть багато бути навіть таких ускладнених виношень вагітності. Тому будьте, ставтесь до свого організму так, як до храму. Допомагайте організму відновлюватись, не лягати пізніше двадцять другої години і просинатися зранку. Це буде ваш фундамент вашого жіночого здоров'я. Усіх обнімаю, па-па!